Рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання. Пошукайте но, малята, хто це нявкає у хаті. Та це ж кошеня сидить під столом і грається клубочками. Погляньте, котик дуже любить гратись різними клубочками. Давайте ми їх зараз розглянемо. Малята, скажіть, якого кольору клубочки біля котика? Так, всі клубочки різного кольору. Вони круглої форми і різного розміру. Є клубочки великі, а є клубочки маленькі. Котик дуже любить гратись клубочками, бо вони кругленькі, м'якенькі, схожі на м'ячик. Малята, погляньте, поки котик грався клубочками, всі вони розсипались і розмотались. Ой, клубочки розкотились. Ось клубочки розпустились. Ми клубочки намотаємо. Ми клубочки поскладаємо. Малята, давайте ми сьогодні намалюємо клубочки для котика, щоб було йому чим гратись і він не сумував. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй. Для роботи нам сьогодні будуть потрібні фарби, водичка, ватні палички, серветка та аркуш паперу, на якому зображений котик. Фарби для клубочків ви можете взяти будь-якого кольору, які вам подобаються. Занурюємо ватну паличку у фарбу. Поставимо крапочку, а тоді коловими рухами малюємо клубочок, ніби намотуємо нитку. Трошки ниточки залишаємо. Тепер візьмемо фарбу іншого кольору, в мене вона синя, і намалюємо ще один клубочок. Ось так. Малята, ви можете намалювати декілька клубочків і різного кольору. Погляньте, ось які клубочки в мене вийшли. Я думаю, що тепер котику буде весело ними гратись. А я чекаю на фото ваших робіт. До побачення!